Любі мої, всім привіт! Не встигла закінчитись зима 2024, а я вже майже дійшла до літніх замовлень за каталогами Oriflame 2023 року. І цього разу в огляді одразу в мене два замовлення за шостим і за сьомим каталогами 2023 року. Хочу нагадати, що всі продукти, які я показую в своїх відео, можна замовити з привітальною знижкою 15% на перше замовлення, якщо ви новий клієнт, та з кешбеком 15% на всі наступні замовлення. І цей кешбек починає нараховуватись вам з першого ж замовлення. Ну, а тепер більш детально про кожен з каталогів. Шостий був каталогом запуску антицелюлітної серії засобів для тіла The Body Edition. І ось обкладинка цього каталогу, і на обкладинці представлені перші продукти саме цієї серії. Серія прийшла на заміну серії Optimals Body, і зараз вона складається з антицелюлітного геля, скрабу для тіла та зміцнювального гель-крему. Але особисто мене в цьому каталозі цікавили трішки інші позиції, і зараз я вам про них розповім. По-перше, це губна помада 5 в одному з ефектом об'єму The One Color Stylist. Вона вже була в моїх оглядах. Я собі замовила відтінок 43 298. В наших каталогах він називається Дика вишня. Вже цей відтінок і ця помада з'являлися, як я сказала, в моїх оглядах, але я попередню помаду не встигла навіть протестувати, бо в мене її забрала одна з моїх клієнток. Далі новинка серед тушей серії The One зі щіточкою, яка згинається на 360 градусів, та ефектом накладних вій. Теж, чесно кажучи, не встигла її протестувати, і ви бачите, що вона в мене ще зафольгована, не розпечатана. Хоча дуже цікаво подивитись, як вона в житті працює, бо я про неї вже бачила доволі багато відгуків і Вони досить неоднозначні і дуже сильно відрізняються один від одного. Ось так в каталозі вона зображена, ця туш. Ось ця кисточка, щіточка. А коли я її протестую, то обов'язково зніму вам коротке відео зі своїми враженнями. Ну і позакаталожна пропозиція в шостому каталозі – це дві упаковки мультивітамінів з серії Wellness за ціною однієї упаковки. Тобто дві такі баночки можна було замовити фактично зі знижкою 50% за кожну. В кожній баночці тут 60 пигулок, це вистачає їх на 2 місяці. Комплекс мультивітамінів та мінералів. Є чоловічі та жіночі комплекси. Я замовляла і той, і той. Жіночий, звісно, в мене вже закінчився, чоловічий ще є. Комплекс цей рекомендований до продажів і продається в Європейському Союзі. Розробка Швеція. Виробляється він на заводі в Ірландії, якщо я не помиляюсь. І відгуки медиків щодо цього комплексу доволі і доволі гарні. Тому при нагоді рекомендую придивитись до цього продукту. Зараз трішечки оновлений вже варіант. І спробувати його. Протягом 2023 року компанія робила декілька разів ось такі акції на продукти Wellness, коли можна було їх замовляти зі знижкою 50% фактично, якщо ти замовляв одночасно дві якісь позиції. І я дуже сподіваюся, що в 2024 році теж будуть такі акції від компанії, бо це дуже-дуже вигідний варіант придбати ці вітаміни. Також омега-3 була по такій акції, дитяча омега-3 декілька разів була по такій акції. Ну і в цілому це дуже класна пропозиція, багатьом вона подобається. Каталог номер 6 діяв з 24 квітня до 13 травня, а 15 травня вже почав діяти каталог номер 7 23 року, і тут вже набагато більш цікавого саме в моєму замовленні і продуктів, які я вам зможу показати. Ось обкладинка сьомого каталогу, і, як ви бачите, це також запуск нової серії, цього разу догляд за волоссям. Серія має назву Duologi, і вона також замінила доволі відому і популярну серію HairX, яка, якщо я не помиляюсь, більше 10 років існувала у компанії. Я собі замовила, щоб спробувати ось такий продукт. Це скраб для шкіри голови. Такого продукту раніше не було у компанії. Ну, як мінімум, я не пам'ятаю, я маю на увазі серію HairX, щоб там були <coughs> скраби для волосся. І що ще таке цікаво у серії Duologi, це ось ви бачите, на упаковці є цифри. Це крок, на якому під час догляду за волоссям, на якому треба використовувати конкретний продукт. Ось, як ми бачимо, скраб треба використовувати на самому початку. Ну, також ще не пробувала, хочу також протестувати. Я користувалась лише скрабами оріфлеймовськими в серії Love Nature в саше з вуглем. І, в принципі, доволі непогано. Ну, особисто мені сподобались ті скраби, бо і зручно користуватись було, і начебто є якийсь ефект. Також на честь запуску нової серії була акція. При покупці будь-якого продукту Duologi можна було зі знижкою 50% придбати якусь щітку для волосся. І ось я собі придбала нову щітку для укладки.
Щітки для волосся і гребенці для волосся оріфлеймовські мені подобаються, вони дуже зручні, гарно з волоссям працюють і за ними дуже зручно доглядати. З парфумованих новинок, які також були у сьомому каталозі, не змогла пройти повз нових ароматів з серії Women's and Men's Collection. В жіночій серії це був Османтус. Тут в нас центральна нота – це квітка османтуса, об'єм 50 мл у водички. Ну і це такий доволі солодкий, але приємний жіночий аромат. Такий не дуже приторний, в принципі, для жінок, які полюбляють квіткові аромати, є сенс з ним познайомитись, затестити, можливо, він вам сподобається. До того ж, це, в принципі, можна вважати бюджетною серією. Ну, а в чоловічий Wild Green, тут в нас центральна нота – це мускатна шавлія. І тут вже 75 мл. Я неодноразово у різних своїх відео казала, що багато оріфлеймовських ароматів чоловічих, особливо коли це такі свіжі якісь деревинні аромати, для мене вони звучать більше як унісекс, а не як чоловічий парфум. І ось з ароматом Wild Green, який можна перекласти як дика зелень, теж така сама історія. Як на мене, він може використовуватись як унісекс влітку, особливо коли спека, він дуже свіжий, такий свіжий, він не солодкий, не квітковий. Одним словом, теж дуже рекомендую затестити, спробувати. Можливо, навіть декому з жінок він і сподобається для себе.
Діяла також акція при замовленні двох ароматів. Була на кожен аромат знижка 55%. Ну і я не пожалкувала, що замовила обидва ці парфума. Ще дві новинки сьомого каталогу. Це вже догляд за тілом з серії Essentials, а саме крем гель для тіла, для душу і крем для рук. Тут в складі і геля, і крему є вітаміни Е та В3. Гель для душу, в принципі, в Essentials, як на мене, це новий продукт саме для цієї серії. Я не пам'ятаю, щоб в серії Essentials взагалі колись були гелі. Ну і обидва продукти, як заявляє виробник, зволожують шкіру, підходять для всіх типів шкіри, включно з чутливою та схильною до алергії. Ніяких різких парфумованих віддушок в цих двох продуктах немає. Тому ця серія, як на мене, майже ідеальна для використання всією родиною. І саме так, як родинну серію, я її зазвичай позиціоную для клієнтів. Далі замовила собі ще два засоби з доглядової серії Want. Це вже серія по догляду за шкірою обличчя. І тут в мене крем для очей та також новинка – це маска з ефектом пілінга. Також діяла акція позакаталожна на ці продукти при замовленні двох позицій з серії The Want. На кожну з них була знижка 40%. Це доволі така класна знижка. І також це була гарна, знову ж таки, нагода познайомитись з засобами Want ближче. В масці, в складі цієї маски, яка була, як я вже сказала, новинкою, екстракт рожевого помелу з відлущувальними АХ-кислотами. При цьому вона заявлена як Маска для щоденного використання, хоча особисто я не є прихильницею, щоб так часто користуватись активним доглядом. Ну і крем для очей, давно вже хотіла його замовити. Тут, більш за все, мені подобається ось цей аплікатор. Як бачите, аплікатор-масажер, тобто ви наносите продукт і одночасно робите масаж шкіри навколо очей. Потім, коли весь продукт використано, можна користуватись просто як масажером цим тюбиком. Ну і також з останньої сторінки каталогу я замовила бестселер. Це легендарний бочонок з бджолиним воском. Крім дуже гарної ціни, за якою він був в каталозі, це ще був лімітований випуск для України в кольорах нашого прапору, який компанія випустила в 2022 році. Ну і також в моєму замовленні ще була позакаталожна пропозиція у вигляді ось такого парфуму. Це парфум з серії Екла. Екла Нюї, парний парфум. Він при замовленні на 50 бал бонусів в двох каталогах поспіль вкладався за акційною ціною. І по цій акції ця вода обійшлась мені приблизно зі знижкою в 90%. Знову ж таки, як на мене, це гарна нагода познайомитись з ароматом. В піраміді Екла Нюд чорничні ноти, жасмін, пачолі. Він відноситься до шипрової квіткової групи, і це, безперечно, вечірній аромат. Є на нього пробник, в нього стійкий шлейф, і це такий дуже літній, незимовий аромат. Ну, особисто для мене він звучить саме як парфум для літнього вечора.
До нього є також парний чоловічий аромат Екланюї, який відноситься до деревної пряної групи. По концентрації обидва аромати – це парфумовані води, тобто їх вистачить по стійкості на цілий день або на цілий вечір, десь 8-10 годин точно можете розраховувати, що ви будете чути цей аромат. Отже, це все моє замовлення за 6 та 7 каталоги. Дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які продукти в цих каталогах зацікавили саме вас. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному огляді. А це вже будуть літні каталоги 2000.